Ух ти, блядь, єсть на. Скоріше хочу завершити цю йобану тему і перейти вже до нормальних, до людських снастей. Ой, тому що, щоб не страждати тупо хуйньою, сьогодні буде розвідка. Поїдемо на місце, де кажуть, що щука ще не клює зовсім. І я он зараз заїхав, ще нас-, назбирав пісічок. Всюди, де я буду сплавлятися, я буду ловити квоком. Всюди, де я буду підніматися, я буду твічити. Побачимо, що піймаємо. Знаєш, що буває, коли, блядь, забуваєш грушу? Піздець буває. Чисто в мене буде сьогодні набагато яскравіше по емоціям риболовля, бо, ну, дохера прям тестувань буде всяких різних. Я ж тепер, як біла людина, вже дивись, купив собі наконець-то літієвий акумулятор. І саме цікаве, блядь, що тут прикинь, він коштував ще в тому році двадцять, сука, тисяч гривень, блядь. Зараз його можна купити за сім з половиною вісім тисяч гривень. Це каже про ту йобану сучність оцю всьо, всього людства йобаного, оце своїм бізнесом, блядь, там, де треба наживатись на горі людей, блядь, як востаннє нахуй. Ну, мені прям страшно представити, яка у нього собівартість. Ну, то хуй з ним, коротше. Я торгашом не був, торгашом не буду, то не моє. Так, далі. Сьогодні ж у нас продовжується тестування бюджетних патиків для твічинга. Цим брендом ви мене просто теж заїбали вже. У всіх асоціація одразу з Golden Catch. Якщо бюджет, то Golden Catch. Ну, Golden Catch, то Golden Catch, хуй з вами. Значить, знову ж таки, приколюха цього, цієї моделі в тому, що вона в правильній довжині і в е, доволі таки непоганому тесті до двадцяти п'яти грамів. Е, сьогодні ми перевіримо, наїбали нас з цими показниками чи ні, і наскільки ця палка справляється з мінохами. Значить, відкриття сьогодні буде ще одне відкриття. То було, коротше, відкриття на чужій, на чужому човнику, а тепер буде відкриття на своєму човнику. Значить, проквочу, подивлюсь, що по підйомам, потім піднімусь і буду пиздувати вгору аж хуй знає куди, поки не розрядиться, мабуть, акумулятор. Хоча всі, всі мені прожужжали вуха, що е, літій-фосфатні, ці всякі залізофосфатні, вони, коротше, е, цей, як воно зветься, в них е, коефіцієнт корисної дії набагато вище, аніж в цих гелєвих, блядь, моїх, як, як у мене був, сука, сто двадцятка, тридцять шість кілограм, блядь. Це, сука, поки його потягаєш, так уже і рибалки ніякої не хочеться. А тут всього там десь біля десяти. Так що я сьогодні повинен кайфувати. Сьогодні навіть весла беру, бо задача ж незрозуміла. Розряжу я акумулятор в ноль чи ні, щоб потім вплав до берега не херачить. І по питанню по електромотору, там часто теж у мене питають, що типа як він тепер у мене працює після того, як я його перепаяв. От як після того, як перепаяв, от вообще заїбісь все. Ще ні разу він не перегрівся у мене.
Так що є сенс одразу лізти туди всередину і все робити по-людськи, а не через сраку. Щас, щас я буду кончать. Це як раніше було тридцять шість кіл, і зараз так хопа, єбать. Просто єбать. Це кайф. Блять. Легше відра води. Це піздець. Ох, їбать, чуть не вбився нахуй. Коротенький гайд, на що ми будемо сьогодні ловити. Значить, оця ламачка. Навіть, навіть і не кривими руками зроблена. Ніхуя собі. Це вже цікаво. Значить, оця ламачка у нас буде. Повішаю я на неї, мабуть, твіна свого чотирьохтисячного, бо у мене просто-напросто зараз нема ніде намотаного шнура товстого, такого, щоб можна було якісь корчі поподимати. Тому, мабуть, воно так і буде. А приманки будуть... Мені часто хлопці присилають всяку хуйню, коротше, яка у них не працює. І ось один із підписників мені прислав там цілий пакован, коротше, біокінг воблерів. О. Тут є, коротше, воблери, які я вообще не розумію і не люблю, як від чуми шарахаю всіх. Ну, а є воблери, які доволі таки попсові, вони працюють. Це я все прокоментую, все вам розкажу. Так, ну і все, хуярим. Все заїбенчик працює. Ну і добре.
Економити на собі, коли є справою звичною, кожна така спроба виявитись може критичною.
Ловить. Та ну нахуй. А, це окунь був, ніхуя собі. Я ж просто паузу отдав. Дивись, блядь. Ось тобі і окуня. Каже, ніхуя не ловиться на твіч вообще. Риби нема, блядь, тока тролінг, блядь, тока, сука, тролінг. Ти диви, які окуні злі, я вже хочу сюди з маленькою міношкою приїхати. сто п'ятнашки, їбоше, блядь, аж гай шумить. Прикольно. Ха, сука! Таке собі, короче.
Ще й, сука, посередині. І ще й у мене більше нема спінінга з собою. Заєбісь. Будемо вважати, що нормальна людина, в принципі, не купила б собі такий спінінг. Як мінімум, хтось просто захотів повчитися кидати, чи ловить, чи ще щось, чи твічить, короче. А як, як у нас завжди прийнято, а вдруг не зайде. Купуєш ти спінінг, приходиш на рибалку вчитися, і живе вона в тебе буквально пару годин. Ну, хоч, в принципі, одна радість, що хоч встиг окунців трохи піймати, бо, ну, я сам вахую, що таке могло статися. Так бажання ловити рибу у людини і відбивають. Розказую, що ж сталося. Значить, дивись, я ловив, і так якось вийшло, що я зовсім не нагружав палку. Ото найважче, що було, це окуні. Дуже таким легеньким закидом я ловив, бо, ну, не було потреби кудись кидати за обрій. І як тільки я вирішив повкладатися в закид, так, сто п'ятнадцятий воблер, це він десь важить грамів п'ятнадцять, ну плюс-мінус п'ятнадцять, короче. Ну, а враховуючи, що це говніще китайське, Бекінг, і він ще й тонучий, то може там шістнадцять, якихось сімнадцять. Ну, фішка в тому, що це в тестовому діапазоні. Ну і пізда йому. Це не проблема для всіх, хто ловив хоча б раз на ікс один. Зараз будемо ловити тупо на комель, короче. Ух ти, блядь, есть нахуй. І є, і є, блядь. Дивись, сука, на комель поймав баса, роз'єбаса. Огонь. День добрий.
Доброго. Дмитрий, смотрю вас.
Надо ж так. Так, щось я хотів. Де ота ота ламака сама топова? вісімсот це багато. Хоча б цей теж можна. чотириста дев'ятнадцять.
Ну, це екстрафаст іде.
А я такого не бачив.
Угу.
На сайті. Сьогодні в нас на тесті український топ. Ха, сука! Уже дивись, бля, вона. Тести у нас не закінчуються, що сьогодні будемо ганяти нову нитку, коротше. Бо щось ця якась, не знаю, чи вона згнила, чи вона струхла, блядь. Вообще не тримає, рветься де попало. Зараз намотаємо новесенького японця бюджетного. Ого, канат, блядь.
Піздець. Так, що у нас? У нас бандит. Це у нас топ, топ, топ український. У всіх сенсах, яких тільки можна придумати. Це український топ. Будемо сьогодні цим бандитом херачити рибу. Гарно грає, гарно грає. Є, є, є. Ось тобі і полосатий. Твічовий полосатий. Ну, що я вам скажу? Ніхуя це не твічова палка, але якщо все ж таки заморочитись, поїбатись, то в принципі твічити можна. Тест тут до дев'ятнадцяти грамів, цього піздець як мало. Як мало для великих приманок, а для твічингу до сто п'ятнадцятого розміру, в принципі, цього вистачить з головою. Єдиний нюанс – дуже хліпкий кінець. Або тут кінець перегружений уйобічними важкими кільцями, або хер знає, що тут взагалі твориться. Нюанс буде в тому, що з віддачею шнура ловити, особливо в вітряну погоду, буде дуже-дуже геморно. Бо цей конець, його колбасе просто як хер проси що. Тому він набирає нитку на тюльпан, який би він протизахльосний не був. Вихід тільки один – вести приманку з максимально натягнутим шнуром. Ось про що я казав, бачиш? Воно тіліпається, як хуй собачий, блядь. І все. І натіліпало тепер таку петлю, що хер розв'яжеш. Хоча тюльпан противозахльосний. Ебать. Вот и она. Не клюющая щука. Вообще совсем. Ну, конечно, слабенько, слабенько. Слабенькая и очень мелкая. Ну, давай, подожди ты чуть-чуть. Сейчас я с тобой попетляю. Пойдем дальше ловить. Ух, и дрышпачина. Дзвінкість тут топова. Ну і спінінг же ж топовий, це ж ніхуя собі, найдорожча модель бренду. Покльовок ти не будеш чути зовсім жодної. Ну ладно, одну. Коротше, всю рибу, що я піймав, я відчув тільки оце одно, яке коли щука в'їбала вже так, що просто я чуть спінінг з рук не вибила, бо піймалася вона на натягнутому шнурі. Все інше, оце тички окуня, все на світі, забудь вообще. Єдине, якщо так дуже-дуже вперешся ще десь в якусь дровиняку, ну, в смислі, коли проводку робиш через палку якусь перекинеш воблер із силою конкретною, то може ще трошки ти щось там відчуєш. А так просто дрова якісь.
<laughs> А, сука! Ось, ось Біакінг. Дивись. Все, це вже пісічка. В длинной паузе. Тихо, сука. Що ти твориш, блядь, ебанутая? Ну таке щось, короче. Дивлячись на іронічно-саркастичний підхід до назв спінінгів, там точно в них є якийсь сенс, то на цей спінінг це вже не алкоголік. Бутилок не вистачить. Треба щось спиздить. Наприклад, магнітолу в «Жигулях». Ніхуя не проклеєно. Цікаво. Тримається, наче. Просто крутитися почав. Так, що тут у нас? Тут вроді все терпимо. О, тут у нас. О, глянь, яка хуйня. То туди буде грязюка набиватися, набиватися, розбухати. Ну, хоча далі не йде, може навіть і приклеєно. О, коряво, блядь, уйобічно. А як ще може бути на таку суму? Тут наче тримається. Кільця. Навіть не хрустять. Ніхуя собі. Лак тут набагато акуратніше лежить. Теж такий малесенький плюсик. Якщо все ж таки забити хер на то, що ну, ти купив, коротше, собі універсальний спінінг, щоб як завжди все, коротше, і держак для лопати, там, і окунь, і щука, і, коротше, і фідер закинуть. Значить, якщо ти купляєш для цього спінінг, ну, ти його купив для джига, там, для якихось оберталок чи ще чогось, то тут можна вважати, що ти зможеш цим бандитом сімсот двадцять два ем ел твічити воблери від дев'яностого до сто п'ятнадцятого, ну, може навіть і менше. Більше я б уже не ставив, бо він, в принципі, просто провалиться. Єсть. Що це за хуйня? Окуньок, блядь. Окуньок. Окуньочек, окуньочек, окуньочек. Ну, ты и засекся, конечно. Fanatik цього я поїбав доволі таки непогано. Правда, щука невеличка була. В принципі, терпимо, не дивлячись на те, що тут повністю відсутнє якесь подобіє на нормальний спінінг, він хоча б тримається купи. Тест дуже скромний, все ж таки до дев'ятнадцяти грамів і зріст два вісімнадцять. Бланк, ну, якщо чесно, то доволі таки тендітний, тонесенький. Це такий лайтовий, джиговий спінінжок. Уйобічний, да. Глянемо заодно баланс, дивись. Баланс трохи завалений. Це при тому, що тут чотирьохтисячна катушка, якої, в принципі, тут Бути не повинно. В цьому випадку можна доєбатися тільки до того, як воно все уйобічно проклеєно. Ева торчить то з однієї сторони, то з другої, хуй простиш. Таке відчуття, наче як воно не, не звідси зовсім. Форма ручки тобі вже каже, що нехуй триматися за бланк. Ти просто туди хуй достанеш, особливо коли робиш проводку. Тобі треба упор якийсь, щоб пальцем бланк цей заводити. А хуй. Тут балабуха оця уйобічна, блядь, як вона мене вже заїбала просто. Отпала. От ти ж тварина їбана. Умови ловлі не в сраку. Я б краще, мабуть, зараз ловив якогось карася, що я, в принципі, і роблю між відосами. Значить, дуже-дуже дохеріще пуха. І ловити це просто якась каторга, бо все забивається і нікуди від нього не дінешся, бо він просто, блядь, повсюди. Дуже надіюся, що я це гівніще завершу в найближчим часом і перейду вже на кастинг. Значить, приколюха в то, в чому щука стоїть в дуже специфічних місцях і не дуже хоче показуватись на поверхні. Тому треба воблери, які будуть йти поглибше. Ну, а ловлю я тим, що мені прислав підписник. Що є, з того і вибираю. Великий я так і не обловив, там копія Реаліса, це сама уйобічна міношна приманка, яку тільки можна придумати. І ще щось там було. Ну, в принципі, розлавлював я їх вже до цього. А так як цей спінінг єдиний в, в топі fanatik був цю ціну, яку я все ж таки там озвучив, там до тисячі восьмисот, найбільше схожий під щось там, під твічові якісь задачі, більше сто п'ятнадцятої він не потягне. Любий держак береш, і він буде тягати сто тридцять. А з сто п'ятнадцятими дуже багато питань, бо люди купляють знову ж таки держак і не можуть провести маленьку приманку, бо вони її просто вбивають її гру. Це вона в'їбала. Ну і сандаліла. Я подохуєл. Засіклась за жаберну кришку. Руслова, блядь. Оце вона в'їбала. Та ти що, яка вона з... Ну що, щуку я бачив, було немало виходів, вона боїться все ж таки показувати їбальник. Воблер цей, він наче й тонучий, але все ж таки заглибити його можна, ну, в проводці десь сантиметрів на шістдесят, ну або чекати пів, пів життя на паузах, а, і що не можна зробити на течії. Окуні його зацінили, шнурків пару побачив. Тепер хочеться туди добратися з нормальними снастями, з правильними приманками. Я думаю, можна вже роздавати піздюлей. А соми петушари, повні петушари, за пісічку щупають, і то покусають, покусають, зубами помнуть і виплюнуть нахер. Ох і що уроди.
Економити на собі, коли є справою звичною, кожна така спроба виявитись може критичною.
Жабу душити першому треба, в емоціях завжди буде потреба, не дасть тобі толку всякий дешман, кльов на дрова до самого.
Кусь-кусь. Кусь-кусь. Ну давай, жуй. Ах ты ж сука!
Жабу душити першому треба, в емоціях завжди буде потреба, не дасть тобі толку всякий дешман, кльов на дрова до самого.
Давай, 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 давай. Ну, ну, сука, выкинул. Да ебана ты в рот, блядь. Ну, сука.
Ясно, що рибу піймати на
Ну. О. Давай, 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 давай. Есть. Иди он. Молодец. Молодец, аманяма сделал. А, покажись. Двушечка є там. О, от і слимачок. Маленький. Бутербродик з'їв. Із п'явочками. З этим, як воно називається. З черв'ячком, з останнім. З пісічкою малесенькою. Малесенький сомик. Та стой ти вже. Тебе ж снять якось треба. Я таких не беру, не, не сси. О, глянь, яка жабка малесенька. А? Амки-нямки зробив. Іди гуляй. Засранець.